Скіф вперше потрапляє на болото. Регіон, колись населений людьми. Тут немає сталкерів, але є багато інших небезпек. Суть цього квеста – це вимикати прилади, щоб отримати доступ до ключової локації з бази чистого неба.
Скіф це звичайна людина з дуже непростою долею. Він не є супергероєм, а він при цьому має складний характер. Не дуже любить говорити, але він не боїться діяти.
За одне проходження ви не зможете подивитися весь контент та познайомитись з усіма. В залежності від ваших виборів ви будете отримувати трохи різну історію, трохи різні квести, стикатися з кимось новим. Якщо ви будете потім перепроходити, ви будете опинятися на іншій стороні барикад, так сказати, і дивитися на це іншими очима.
В оригінальній трилогії була локація «Згорілий хутор». Вона була оточена аномаліями смалка. Як ви бачите, вони все ще тут. Це аномальне поле смалок, в якому ми знаходимо артефакт за допомогою детектора.
Ми провели велику роботу, щоб дозволити гравцям глибше поринути в основний сюжет гри. Ми прагнули візуалізувати події та персонажів, з якими ви зможете познайомитися, і чиї цілі та бачення ситуації можуть вам відгукнутися. Зрештою, вибраний вами шлях відкриє вам зону з унікального боку.
Основа, яку ми закладали в дизайн, що гра має давати досвід буття сталкера при грі і без сюжету. Напевно, один з основних рушіїв прогресії гравця, сили гравця – це знаходження в світі нового еквіпу або зброї, або атачів до зброї, апгрейдів. І більшість цього приходить не з прогресії по сюжету, а з цікавості і дослідження світу.
У цій зоні на гравця спочатку нападають сліпі собаки, а потім псевдособака. Псевдособака приходить зі зграю своїх фантомів, їх візуально не відрізнити. Щоб перемогти, гравець має знайти справжнього собаку і вбити його, позбувшись його і всіх фантомів.
To all Clear Sky personnel, we have been forced to leave the base. It is impossible to determine the exact date of our return at this time. In order to keep the base secure in the absence of scientific personnel, I have reconfigured 5 emission monitoring beacons. In addition to reading higher order psi effects, their functionality has now been supplemented with the emission of psi radiation into the surrounding environment. I hope that this will be enough to keep everything intact until our return.
З аудіологу ми чуємо, що якийсь каланча розповідає про те, що їх група залишила цю місцевість і залишили включеними певні маяки, котрі служили їм для того, щоб попереджувати про викиди. Вони їх налаштували псі-радіацію для того, щоб захистити свої позиції. Псі-радіація, вона вас вбиває. Тому це скоріше як попередження і додаткове розуміння, як з цим діяти. Винний погреб не такий порожній. Тут мешкають тушкани. В даному випадку було б доречно кинути в них гранату і після цього розібратися вже пістолетом з тими, хто залишився.
Не забуваємо стежити за станом скіфа. Він може бути голодним, він може хотіти спати, як справжня людина. Кожна така міні-проблема, вона знижує його ефективність, тому треба завжди за цим стежити.
В оригінальній трилогії багато локацій були недоступні гравцям, і в Stalker 2 ми відкрили їх. Наприклад, цей церковний льох. Тут не можна було побувати в оригінальній трилогії. Всередині лігво тушканів, а також зачинені двері. Треба прострелити дошку через щілину в стіні, і тоді ми потрапляємо в кімнату, де нас чекає нагорода. Тут ми бачимо церкву. Це центральна і найпомітніша локація району болота. Це лігво кота Баюна. Він імітує голоси сталкерів, які кличуть на допомогу. Недосвідчений сталкер йде на голос і потрапляє в пацюри цьому мутанту.
Напевно, одна з найважливіших задач для відтворення цього світу і для відчуття справжності його, це штучний інтелект, котрий поділяється, напевно, на дві категорії. І це один напрямок штучного інтелекту, це мирна поведінка. Інший напрямок – це поведінка, мотивована наявністю ворога та загрози для себе. Ми штучний інтелект не підказуємо, де знаходиться гравець. Тобто якщо він його побачив, він знає, якщо гравець сховався, інтелект починає будувати гіпотези, а де знаходиться гравець. Він не знає, куди він пішов, але він починає робити гіпотези, де він може бути, і з плином часу він ці гіпотези перераховує і починає шукати гравця.
Для Сталкеру ми реалізували доволі багато різноманіття в зброї, тому сумарно це виходить 35. У зброї є великий потенціал для різноманіття, тому що одна і та сама зброя з різними апгрейдами або атачами починає відчуватись інакше.
Активувавши вежу, ми стрибаємо на аномалію подушка. Річ у тим, що не все аномалії в зоні небезпечне, деякі можуть навіть допомогти. Подушку можна використати для того, щоб м'яко приземлитися і не отримати шкоди при падінні.
What's going on? I can't feel anyone. Where are they? Tell me where they are. Why are you silent? Say something. Anything.
Робити гру, яка настільки у багатьох аспектів про свободу, це дуже важко технічно, це дуже важко взагалі по часу, тому що свобода – це означає, що кількість варіантів, якими піде гравець і що він буде робити, вона росте в геометричній прогресії. Це просто невимовна кількість всього. А що, якщо він буде робити оце? А що, якщо він потім зробить оце? А що, якщо він вб'є оцього? Вона сягає десятків тисяч варіантів. І кожен з цих варіантів ти повинен намагатися покрити і зрозуміти, а який досвід ти даш своєму гравцю.
Хтось на вишці давно залишив снайперську гвинтівку. Можливо, це був хтось з чистого неба. Тепер, підібравши її, у нас є можливість ефективніше перейти на наступну локацію.
У гравця є ліміт по вазі, скільки він може нести. При перевантаженні втрачаються можливості для дуже швидкого динамічного пересування, і гравець вимушений зупинятись або приймати рішення: так, я залишу це тут і піду далі, або я залишу, повернусь до цього пізніше і піду далі.
Вони встають, це зомбі. Треба пам'ятати, що зомбі завжди будуть підніматися, скільки б ви їх не вбивали. Найкраще, що можна зробити, це стріляти в голову. Бачимо на горизонті насосну станцію. Ще одна знайома нам з попередніх серій локація. І бачимо, що вся станція кишить зомбарями. В даному випадку нам дуже в нагоді зброя з гарною оптикою. О, і тут контролер. Тож нам треба як можна скоріше добігти до контролера і покінчити з ним. А кожна його атака підвищує рівень псі-радіації і повільно нас вбиває.
У Сталкері другому угрупування іноді можуть змінити свого голову, іноді вони можуть розколотися, іноді вони можуть робити щось, що буде здаватися гравцю, ну це взагалі не відповідає їх ідеології, як і у реальному житті, де люди, навіть коли ідеологічно здаються один одному дуже близькими, потім виявляється, що є якісь моменти, які їх повністю розділяють на якісь там нові угрупування.
В оригінальній трилогії було приділено небагато уваги побуту людей у зоні, тому ми це реалізували у другій частині гри. І тепер кожна з угрупувань є певна особливість при облаштуванні свого постійного притулку. Наприклад, вільні сталкери вважають за краще навіть у своїх постійних таборах залишатися на самоті або в невеликих групах. Долг так само прихильна до військової дисципліни і порядку, але найяскравішим, мабуть, є колись населені таборі моноліту. Особливо страшно вони виглядають у таких місцях, як дитячий садок або школа. Ось контраст дитячих ліжечок, іграшок та безголовних тіл поруч виглядає вкрай моторошно.
В тебе є змога дізнатись історії цих людей, взаємодіяти так, як би взаємодіяв з ними реальний сталкер.
Мені здається, нам вдалося це передати. Ця гра буде цікава і тим, хто зацікавлений сюжетом, і тим, хто зацікавлений, наприклад, пройти у друге, у третє, у четверте, ігноруючи сюжет, просто вивчаючи цей світ.
What have I done wrong? Why have you abandoned me? Was I not your voice? What have I done to deserve your silence? Why must I wander in the dark, without my brothers, without purpose? Answer me! <sighs> Forgive me. I know I must not doubt. But how can I know your will if I cannot hear you? Show me the way. Let me know I am not alone.
І ми бачимо, що це продовження того самого діалогу, котрий нам знову ж таки розповідає про Фауста і про його мольбу до моноліту, я думаю. Тому що ми знаємо, що після відключення псі-установок більшість монолітовців прокинулися і перестали чути голос моноліту.
Ми не хотіли робити гру значно простішою, щоб гравцю було комфортно, тому що, як на нас, це вбиває відчуття справжності. Якщо гравець має багато шансів на помилки, він не помирає, він має регенерацію хітпоінтів. Ні, тоді це не stalker. Ця постійна динаміка і неочікуваність, вона, як на мене, створює саме цей цікавий досвід, котрий після закінчення бою, коли починається якийсь момент затишшя, пережити і відчути ці кайфові моменти, котрі в тебе були, і ті рішення, котрі ти мав швидко прийняти, щоб вижити в цій ситуації.
О, це плоть. Плоть — це колись була свинка.
Всі мутанти зони мають предісторію. Плоть – це колишня домашня свиня. Над собаками проводили експерименти. Контролер був колись людиною, тому він так само намагається влаштувати свій побут як людина.
His name, Strider, is unknown to me, but he is one of ours. You are the one who sent him to me. I know it. He says our brothers are scattered all over the zone, lost, with no memory of themselves. He too did not know who he was. But that doesn't matter anymore. Strider and I will find the others and help them remember. Whatever has forced you to remain silent, we shall find the reason and set things right together. This I swear.
Тобто в Stalker ти не качаєш свій рівень, там, level 1, 10, 15, 80, 100. Ти прогресуєш тим, що ти починаєш краще знати цей світ, швидше реагувати. Як на мене, це саме те, що гравці очікують від Сталкера. Ну, мені здається, нам вдалося досягти балансу, коли для гравця гра одночасно і челенджева, і одночасно залишає великий простір для винагороди.
Дуже часто бувають ситуації, коли буквально молнія б'є або в наших ворогів, або десь поруч з нами. Це завжди або допомагає, або псує плани.
Ми взялися за один з найскладніших в історії українського геймдеву, як мінімум, проєктів, і найскладніший для нас. Ще на початку це було дуже амбіційно. Але з часом це <laughs> ставало ще амбіційніше, і при цьому складніше, і при цьому ще цікавіше робити.
Shot by loners. Found with a stone around his neck. Thrown off a cliff. Operation Monolith. Hanged. Torn apart by dogs. Killed. Missing. Pripyat. Killed. Dead. Wild Island.